Всім привіт! На зв'язку команда Shark Trade, як завжди, з нашим тижневим планом. Починаємо ми з новин. Так, тобто подивимося, які новини в нас на цьому тижні, в які дні краще за все очікувати розширення, а в які консолідацію. В понеділок у нас, тобто сьогодні, 9 вересня, новин взагалі немає. Тому є ймовірність того, що ми все ж таки будемо знаходитися цілий день в діапазоні з малою волатильністю. Завтра, по суті, в нас новин також немає, але завтра може бути маніпуляція за рахунок червоних новин по британському фунту. Ось, тобто сьогодні така акумуляція, завтра маніпуляція, і в середу ми вже будемо отримувати розширення в зв'язку з тим, що в нас в середу якраз таки вихід CPI. Тому середа можна буде відторговувати першу половину дня. Зазвичай в новину CPI першу половину дня, в принципі, price action більш-менш. Не завжди, звичайно, але останні два рази так точно був нормальним. В четвер в нас Unemployment Claims, який дає теж непогані такі муви. Скоріше за все, це буде move на продовження, або вже ми отримаємо reversal. І п'ятниця без новин, Friday Payday, так, тому можна, в принципі, щось поторгувати. Дивлячись на графік, що хочеться сказати по євро. Євро попрацював з внутрішньою даною ліквідністю. Ось так. І, по суті, знаходиться в преміумі останнього висхідного руху. Свінг ми вже сформували тут. Ось наш свінг сформований. В принципі, dealing range є сформованим. І, по суті, ми маємо перші таргети, звідки ми готові отримувати реверсивні формації. Так, тобто перший таргет — це 1.10.228, тобто тижнева неефективність, в принципі, від якої можна очікувати якийсь reversal. А другий таргет — це, напевно, десь нижче в глибшому дискаунті. Але якщо ми не отримуємо реакцію на першу утворену неефективність, то, скоріш за все, ціна буде прямувати в пошуках ліквідності. Так? Тобто немає неефективності, ми шукаємо якусь ліквідність. Ліквідність нам, в принципі, може бути достатньо з daily. Тобто, перше, на чому будемо звертати увагу, 0,9496, це якраз таки наш фрактальний мінімум, так, відносно daily таймфрейму. Це в тому випадку, якщо ми не отримаємо реакції тут. І в цілому в нас є зона POI, від якої також хотілося б побачити лонги. Стосовно таргетів для лонгів, в нас є незнятий місячний high, так, тобто максимум, тобто це в нас internal, це в нас external. В принципі, From internal to internal доходимо сюди, тут, в принципі, готові розвертатися. Якщо ж не буде, <clears throat> точніше, будуть підтвердження в лонг раніше, напевно, десь звідси, то, в принципі, звідси можна буде підшукувати позиції. Тому поки що план такий. Відносно того, що відбувається наразі на даному етапі, так, тобто ціна отримує реакцію від денної неефективності, закривається досить непогано всередині денної неефективності, утворюючи денний rejection блок, від якого, в принципі, можна було б і пошукати якісь позиції. Так, це в ідеалі. Звичайно, що, можливо, і немає сенсу підійматися вже в даний rejection блок, але хотілося б все ж таки отримати маніпуляцію на відкритті нашої тижневої свічки, так, в принципі, було б непогано. Плюс до всього, в нас є утворення, поки що він не утворений, але, <clears throat> скоріш за все, тут буде утворений фрактальний максимум відносно 4H. І в цілому хотілося б побачити маніпуляцію сюди і вже тоді розширення нижче. В такому випадку, не знаю, ну тут за великий стоп буде так, не дуже приємно, але якщо ми були впевнені в тому, що ціна буде рухатися саме до цього свінга, то позиція подібно виглядала б не те, щоб і погано. Так? Ось, тому поки що пріоритет на шортовій позиції відносно сьогоднішнього дня, ну, важко сказати. Так? Чому? Тому що все в цілому в нас буде утворюватися тут 4-годинний свінг, який може стати індюсментом перед продовженням низхідного руху. Так? Але в будь-якому випадку ми вже отримуємо реакцію, і ціна просто провалюється. У нас є найближчий сформований фрактальний мінімум, від якого ми якраз таки можемо попрацювати в напрямку нашого сформованого свінга і, в принципі, звідси вже розвертатися. Тобто, по суті, у нас такий собі range був утворений. Тут отримали девіацію, але девіація ця була утворена вночі. Ось, маніпуляцію хотілося б бачити всередині дня на сильних сесіях. І вже після цього дивитися якісь позиції. Так, на цьому по євро, думаю, що все. Давайте перейдемо з вами на BTC. Графік BTC виглядає наступним чином. Тобто, перше, на що ми можемо звернути увагу, ціна, в принципі, отримує реакцію на дану тінь, так. По суті, протестувала 0,5, в цілому реакція непогана. Тижневої неефективності у нас тут поки що немає, але вона може бути утворена на цьому тижні. По суті, поки що те, що відбувається тут, ціна продовжує ребалансувати неефективності найближчі і продовжує низхідний рух.
Стосовно таргетів, таргети тут визначити насправді важко, але, скоріше за все, наступним я б брав ось цей мінімум. Це у випадку, якщо ми все ж таки не зможемо розвернутися від даної POI. Так, відносно daily. Відносно daily ціна вже знаходиться в нас в денній неефективності, але не забуваємо, що ми по факту на даний момент знаходимося в discount і, якщо брати там тижневий якийсь діапазон, так, але якщо брати daily, то в цілому, да, це теж буде discount ом. Але враховуючи те, що в нас може бути утворений Strong OF, то в принципі можна пробувати шукати якісь агресивні позиції від денної неефективності. Далі нам потрібна просто синхронізація, тобто з daily, окей, є тест daily неефективності з 4 годин в нас продовжується. Так, тут був рейд, в принципі, тут оновили максимум, тут є утворення неефективності. І тут, по суті, ми можемо отримати з вами формування свінга і вже звідси отримувати контекст, так, у вигляді його захоплення, закриття нижче і щось з М15. В такому випадку можна буде пошукати позиції до найближчої там ліквідності відносно годинного таймфрейму. Тобто сюди. <clears throat> Ось такий варіант розвитку подій в цілому не влаштовує. Вище, якщо дивитися 4H, ну, в принципі, і немає чому рухатись. Так, по суті, вже знаходимося в преміумі останнього цінового діапазону, daily неефективність, але потрібно, щоб ціна попрацювала з якоюсь ліквідністю з daily. З 4 годин, точніше, sorry. З годинки в нас, по суті, немає жодної неефективності утвореної. Ось, тому, в принципі, хотілося б ще отримати одну ітерацію нижче і після цього вже очікувати якийсь розворот. Про що нам може сказати Spread Fighter? Да, там нижче, звичайно, є дуже багато ліквідацій, тобто 5 мільйонів, 5 мільйонів, найближче на 5 мільйонів це 52 600. В принципі, за цим свінгом вже почали відкриватися лонгові позиції. Тому, по суті, можемо вийти і туди. Стосовно лонгових ліквідацій, ну тут насправді вони всі маленькі, тут до мільйона все, тут 2 мільйони. Ну, коротше, лонгових ліквідацій, по суті, на найближчих рівнях їх, в принципі, немає. Так? Ну, як немає? Вони є, але вони досить малі. Ось, те, що знаходиться нижче, тобто то їх, звичайно, що побільше трохи, і вони такі помасивніші. Так, і давайте глянемо ще Ефіріум. Ефіріум, в принципі, Отримує реакцію на рівень. Так само знаходиться в daily неефективності. Тут є 4 години захоплення ліквідності, але знову ж таки підійшли в 4 годинну неефективність з годинного таймфрейму. Ось тут у нас може сформуватися контекст на продовження висхідного руху. Так, чому? Тому що, по суті, окрім того, що ціна знаходиться в daily неефективності, по суті, тут більше поки що нічого немає. Так? З цієї сторони ми отримуємо реакцію на рівень, торгуємося в неефективності, утворюємо внутрішнє захоплення ліквідності. І, в принципі, по суті, тут можна сказати, що вже є стосовно відносно годинного таймфрейму, вже утворюється order flow. По факту, якщо ми оновимо даний максимум, то, в принципі, тут можна буде пошукати позиції десь до цієї ліквідності найближчої. Так, по суті, годинка вже закрилася, і, в принципі, це може бути контекстом для продовження висхідного руху. Ось, ну, ефіріум менше подобається, тому вся увага буде прикута до BTC. Ось, в принципі. На цьому, напевно, що все. Всім бажаю гарного дня та гарного робочого тижня і до нових зустрічей.